На Говерлі блискавка вбила двох туристів. Служба порятунку Д С Н С отримала екстренне повідомлення, що на вершині Говерли внаслідок влучання блискавки постраждали троє людей. З-поміж них дівчинка дві тисячі чотирнадцятого року народження. До місця події негайно вирушили гірські рятувальники з Яремче та Ворохти. Там вони з'ясували, що постраждалі туристи з Харківщини.
Прибувши до місця події, рятувальники виявили дівчинку та чоловіка вже без ознак життя. Жінку у шоковому стані було супроводжено до поста Заросляк іншими учасниками групи туристів та передано медикам. О двадцятій тридцять гірською пошуково-рятувальною групою тіла двох загиблих, а саме дівчинки дві тисячі чотирнадцятого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, обоє жителі Харківської області. Їх було транспортовано до поста Заросляк та передано працівникам поліції.
Як виявилося, постраждалі перебували у складі туристичної групи з двох десятків осіб. На вершині Говерли сім'я відлучилася від решти мандрівників, коли розпочалася гроза, спробувала самостійно спуститися з гори. Тоді люди і потрапили під небезпечний розряд блискавки. Відтак рятувальники вже вкотре нагадують правила безпеки перебування у горах під час грози.
У разі грози не вирушати в гори. Якщо все ж таки гроза застала вас у горах, не ховайтеся серед дерев, краще сховатися в якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтесь разом, а ховайтесь поодинці. Бігти до сховища слід повільно, злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують з вищими точками, якою може бути ваша голова. Негайно треба позбутися речей, які є при вас, це ножі, браслети, навіть годинники. Покладіть все в захищене місце подалі від себе, не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, нахиливши голову, щоб вона не була вище предметів довкола вас. Під час грози ніколи не торкайтесь металевих споруд, залізних електроопор, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу.
А ще Д С Н С рекомендує туристам перед тим, як відправитися у гірський похід, ретельно ознайомитися з прогнозом погоди та повсякчас слідкувати за штормовими повідомленнями. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.